Друзі, всім привіт! Іще нещодавно я купив собі Suzuki Jimny. Назвав я його Малий. Хто не бачив це відео, подивіться. Офігенно емоційне. Да, такі емоції були просто клас. Сьогодні вже ранок і треба їхати на роботу. І цей тиждень буде у мене дуже плотний графік. Велика кількість роботи, У мене там і зйомки, і виготовлення продукції, спеції, соуси. І я хочу подивитися, як мені малий буде допомагати в цьому всьому, тому що машина красива, це, звісно, круто, але подивимося, який з нього помічник. Ну, по-перше, подивіться, який я класний поцепив амулетик на свої ключі. Е, так я буду їх набагато швидше знаходити. По-друге, зараз їду на огляд дуже цікавої машини. Як ви знаєте, в нас є канал Кедердир, де ми оглядаємо машини. Зараз їду за Максом і потім їдемо знімати машину. Просто жопа. В мене ззаді вкліпався чувак. Ну, Це просто жесть. ну Це просто. Братик, а что ж ты так, бля? Простите, пожалуйста. Ну, простите. Простите. А что тут? Я ничего не бачу. Так оно в эту самую, поняли? Я сразу потормозал чуть-чуть это самое, оно... Ну, як ты так? Так, подзвонив, поняли, будильник, я його відключить. Ну, це, звісно, приключення. Ну просто, це просто треш. Е, але нічого немає. Він в'їхав заднє колесо, і виходить, що воно його ніби відштовхнуло назад. Але це просто треш, друзі. Я скільки їхав, жодного разу в мене ніколи не це, кажу, завтикав в телефоні, щось відповідав на будильник. І сталося ця діч. Ну як ти так? Ну ладно, ладно. Не, так буває з ким не буває, але добре знаєш, що? Що... що в О, да, да. Все, залишили мені розписочку. Ось таку на всякий випадок. Це робиться для того, щоб якщо в нього потім. З'являться до мене претензія, а вдруг таке буває, то розписочка, хоч якась є, все, поїхали далі на роботу. Надо Макса забирати. А зараз дуже важлива інформація, в першу чергу, для України, але точно і для когось із вас, тому що Суми Рейсінг, Тім, це YouTube канал, такий про автомобілі. Зараз розігрує Порше Panamera 4 за донат на ЗСУ. Ви, задонативши 500 гривень на банку, послання на яку є в описі до цього відео, отримуєте можливість виграти. Порше паномер. І чим більше таких донатів по 500 гривень, тим більше у вас шансів. А вони в свою чергу придбають для ЗСУ 100 квадрокоптерів DJI Mavic. Дуже важливо, якщо ви перераховуєте гроші не з Монобанку на цю банку, то обов'язково в коментарях до платежу вкажіть своє прізвище ім'я по-батькові і контактний номер телефону. Взяти участь у розіграші можна до 18 березня 2023 року, так що час у вас є. А вже через день 19 березня. Зня о 19.00 відбудеться розіграш в прямому ефірі за допомогою рандомайзера прямо на каналі Суми Рейсінг Тім. Тож переходьте до них і дізнавайтесь більше інформації і про розіграш, і про автомобіль. Ну і звісно, чекайте сам розіграш. Можливо, якщо ви задонатите, саме ви станете переможцем. Як минулого разу виграли автомобіль наші підписники у нас на каналі ми зараз. Приїхали до нашої студії. Вітя там уже розставив свої камери, об'єктиви, і ми будемо знімати кедр-дир-шоу. Як ви знаєте, Саня колись зробив офігенну класну студію, яка нам дуже сильно допомагає в зйомці. Ми там працюємо. Це наша команда. І зараз ми з Максом заварюємо собі каву, сідаємо за стіл і будемо писати новенький випуск кедрдер шоу. Ми тут працюємо, світла нема. Як бачите, це Артем. привіт, друже. Макса д нього сьогодні вісімнадцять вже 19. Так. Вітя. Ось такі, ти кидаєшся коробками, що таке. Що за безпорядок у нас тут? Начальник побачить. Дасть нам тридюлей. Підключаємо кофло і let's go працювати. Let's go барив автобари Скільки в нас є? Три години. Макс, у нас є три години. Все готово. — Буде у нас голь Джиття МК 6. У нас буде джета на стейджі третьому ці гонки. Да, я ж тобі кажу, акорд гібридний ми замірили. У нас буде Fiat 500 абар, який майже. Поняв. І про це все ми поговоримо в кедр дир нашому шоу. Так ми будемо сидіти і тремдіти в нашій студії в лампові. Четвертий випуск. Четвертий випуск вже у ламповій такій атмосфері. Кому цікаво, ця тематика машин. І ще раз кажу: канал Кедер а ми йдемо далі. Що, готуєшся? Так, да, дядько, зараз буде висовуватися вікно і молиться Богу, щоб мене не збила гілка якась. Будемо знімати. Отак, да ну, у нас екстремальні зйомочки для кедердир. До речі, Джимні в цьому плані добре підходить. Так, вистраюся туди. Давай, тут так. можна. Звучить Приїхали вже на зйомочку. Сьогодні знімаємо стареньку гранд Вітару. Як ви знаєте, це був в мене бегемот, це вже Вітара нова. А до неї була Вітарка, яку зробили в 2004 році. Сьогодні приїхав до нас власник, який дуже-дуже дивився за свою машинку. Вона вся натерта, наполірована і V6, Вона прям і їде нормально. І так просто п'ємо каву, спілкуємось, дивимося машини. Якщо вам цікаво, залітайте на канальчик, дивіться. Якщо ви любите все, що зв'язане з автомобілями, треба їхати. Приїхав до нашої студії, тут ми розпочнемо. Хочу вам дещо показати. Джимнік тільки старого покоління, який мені менш подобається, тому що такі більш має заокруглені форми. Мені більш подобається оцей квадратізм, я квадратний, і джимнік у мене квадратний. Оце його ну можна сказати, якби, з чого його робили, але я вважаю, що його більше зробили від саме Сузуки-Самурай. Колись ми робили на кедрі огляд сузуки самурай. Я тоді, тупо, блін, закохався в ту машину. Російськомовний огляд, можете не дивитися. Як він виглядає, погодьтесь зі мною, що він більше схожий на новенький оцей джимні, ніж навіть оцей Сузукі, який зараз я дивлюся. Але в якому він в охайному стані, видно, що людина доглядає. Приємно на такі машини дивитися. І вона ж прослужить йому дуже довго. Ось так виглядають мої два красення. Але вони будуть в однаковому кольорі. Я буду міняти зовнішність джимніка, і потім під нього я перекрашу велосипед. І вони будуть двоє в одному стилі. Я думаю, що це буде дуже круто. Інстаграмно, ну, тому що буду робити фотографії. І просто цікаво, як проєкт таке зробити. Зараз шукаємо, де це все можна якісно зробити, але вже в наступних випусках я думаю, що я почну знімати цю серію відео. Ми зараз почнемо знімати цю серію. Макс, фідо ззаді їсти сюкстрой. Ой-ой-ой. Досмачно пахне! Mm -hmm. Так, зняли випуск. Ну, ви трошки побачили цей траш. Хто не бачив це відео. Залітайте, обов'язково подивіться. Блін, це жесть. Я не знаю, як тобі сподобалось. Сподобалося, але все болить всередині. Капець. Е, Макс попросив завести його додому, тому що холодно. Просто жесть, як холодно, І сьогодні руки відмерзали. І я от залюбки його відвезу, але головне, щоб ти друг помістився. Тобі ж безрозмірний цей Джимні, давай спробуємо. О, отлично, я там сяду, все нормально. Супер. Ну, шикардос. Не ну. замерзнеш. Я так не замерзав за всі свої роки катання, хоча всього мінус 4, блін. Ну слухай, так класний, мій би помістився, до речі. Але я його не хочу розбирати. Потім забереш. Да. Так, друзі, а це вже новенький день, і сьогодні буду багато чого робити саме для відео Good Перекуп. Ви вже це відео, скоріш за все, побачили. Але от сьогодні я буду якраз таки їздити, все забирати, все, що ми купили, щось нам просто віддають або дарують. І я це сьогодні буду кататися цілий день по Києву. забирати і потім. Ми б це все діло продаємо. Окрім цього, сьогодні до мене приїхало тактичне спорядження для одного військового, і я його не бачив. Я замовляв там на новенькому сайті. Мені цікаво подивитися на якість. І друге, це що важливо, треба сьогодні поїхати і купити для іншого товариша військового зимній одяг. Зараз їду забирати подарунок від підписника. Він віддав нам на бумпіліку дуже цікаву консоль. Приставочку. І це не Денді, не Сєга, а це блін, це така ностальгія. Я вам зараз покажу. Привіт, привіт, друже. Тримай, як я обіцяв. Привіт! Це вона, так? Вона. Зараз розкриєш? Блін, ну давай дивитись. Ти розкривай отак краще. Ха-хай, блін! Понятно, дісочки. І зараз подивимося, які саме. Але головне ось це. Головне ось це. Я не знаю, в мене була, в мене зараз просто підуть сльози. Я тобі кажу, в мене була і перша, і друга, і четверта зараз. Блін, це вона, це малиха. Sony PlayStation першого покоління. На дісочках. Подивись, ще, меморі карт є memory? Є, є memory. Блін, тому що ти пам'ятаєш, коли проходиш да, ігри, і триваєш Меморі карт, і ти заново проходиш, це просто треш. Блін, вона в дуже гарному стані, тобі не шкода її так просто? Вона мене була 20 років. 20 років! Мені шкода. Але куди дітись? Ну, друже, дуже тобі дякую. Постараємося її продати, щоб тобі було не ну, образливо, ну, да. реально. Я, я сподіваюся. Да. Тут ще в нас. О, давай пройдемося по дискам. Mortal Kombat. Пацани. Ну, я думаю, і дівчата, але пацани просто це години. години, Просто медаль за отвагу. Та ти що? Прям теж, коли ти проходиш уже на тому рівні, що тільки хедшотами залітаються. Е, ну мені було дуже мало років, тому для мене медаль за отвагу ну, прийшла. Тут мене так час блідо. Так, це я теж грав. Тарзан, так, да, я грав. Класно, шрек не грав. І Гаррі Поттер. Гран туризму. Так, да. це ти залипнеш надовго. Драйвер. О, це взагалі базука. Драйвер. Пацани, хто пам'ятає драйвер? Це кайф. Джек Чан, я не грав Джек Чан. Це а просто не... топчик. Топчик, так? Да? Да. Корпорація монстрів, ну, мультик класний, в гру не грав. І Том і Джеррі. Блін, диски, підборка офігенна. Ще раз тобі дякую. Немає що. Ми зробимо огляд цієї Sony PlayStation. Огляд зробить саме Артем, тому що в нього є плойка навіть зараз, перше покоління, але це кайф, друзі. Це тупо скарб. Пам'ятаю, я в клуби ходив. Ми брали по годину на годину там 5 гривень, щоб пограти, посидіти. Твіст метал і все таке. Джостік, ну, видно, що він такий вже, знаєш, матьори. Ну, звісно. Ну, Хочеться порозглядати, так? Е, я хочу сісти, подивитися. О. А ти їздить між? Звичайно. Ну так сідай, поїдеш, давай. Прокатаєшся. Блін, він відчувається більшим. Так, да, особливо капот, О, скажи. Да. От якщо назад не дивишся, от спереді це повноцінний такий е, грузовичок. Тобі личить, я тобі скажу. З твоїм стильком тобі тупо личить ця машина. Вариш е, вирішив собі купити також в джимні. Угу. Він не дивився ляпоту. Угу. От, і починає мені кидати ці відео для, для пати. каже диви, класно, диви, класно, можна там полощитися. <рес> Кажу, я знаю, я вже давно тобі про нього розказував. <рес> я зараз передивляюся старі відоси. Є відео, де я перший раз побачив Джимні. І Макс, по-перше, ов oh май, це не твоя фішка, вже в 2019-му я це заряджав. А по-друге. Ну, ви зараз побачите мої емоції, хтось каже, да Саня, ти ж вроді був не в такому захваті. Подивіться на цього хлопця, блін. І подивіться на мої емоції. Оу oh, май! Ну, опиши что то по-новому. офігенно у тебе все від картошки, блін. Да? <laughs> нереально Ты мне показывай нормально внешне, офигенно. Мне Джим, мне предыдущий просто не нравится, я тебе говорил это сразу. А вот то, как сделали, подработали с этим, это же это ж, это ж совсем другое дело. <laughs> вот он, стильно, да? Очень стильно. Я в предыдущем поколении не сидел? Там также? не <laughs> Я так и думал. <laughs> Чувак, но это верх совершенства. не очень круто. круто. Да даже вот как окно и... Ну, не знаю, офигенно. Подивилися? А тепер погодьтесь, як же бридко слухати цю російську мову. Я не знаю, я не можу дивитися наші старі випуски з цією російською. Вона така пісклява і така гидотна. Але ну що є, що є вже, друзі. Ну, можете не дивитися ці випуски. А тепер куди очі? Бачу, туди. Ні, Ну Макс, вибачай, але яка джета. А, та тут місце, блін, вагон. Ради, що йому сподобалося, трошки підняли настрій і їдемо по справам далі. Зараз приїхали на виробництво до наших товаришів. Вони виготовляють форму, вони відшивають форму для військових для спецпідрозділу. У мене товариш руся зі мною знає їх особисто і просто приїхали до них, тому що хочемо придбати для товаришів, як я сказав, зимній одяг, і хочеться, щоб він був якісний. Мене зараз зустріч. Мені сьогодні зранку написав підписник о тому, що Саня в мене є для твого малого для джимніка подарунок, і в нього теж Джимні вже такий більш укомплектований, багато всіляких аксесуарів собі понакупляв. І я хочу поїхати подивитися, тому що планую собі замовляти всякі штуки, але ж. Не хочеться знаєте попасти на якусь фігню. Тому краще поїду подивлюсь, пощупаю, а вже потім буду приймати рішення, що дійсно купляти, а що краще не треба. Привіт, як справи? Дуже непогано. Ти сьогодні будеш зі мною блогером теж. Нічого фігасу, в тебе гараж. Тобто типоверховий так. Я бачу на тобі сумку. така як в мене. Блін, ну цю машину видно зразу, тут ти розумієш? Просто ти ж знаєш, це ж напевно, другий колір саме популярний. Ну Синій він кайфовий. Ми зразу можемо помітити, що тут зубата така різина, і він в тебе трохи ліфтований. Да. Так? Це оцей комплект МЕ в 4х4 центрі раду. ну Виглядає типу, набагато краще, ніж вона дефолтна. І... Гума до я вийду, прям дуже класно. А ти проставки робив що? Так, тут здається Хофман про ставки, теж там вже пацани ті зробили. Ну там, знаєш, я люблю коробочне рішення. Я прийшов, кажу, пацани, я з джимні клубу, давайте мені, типа, оцей стартер-пак джипера. Тут у нас на паркінгу цей равлик, він не дуже ті зручний. і пацани на великих бричках прям страждають. А ти на джимніку тут, типа, чи ти не боком даєш. Такого красавця не можна просто в гаражі розглядати. Тому їдемо на красиве місце, як ти Саня, да, знаєш десь. да. -да. да. він риба заядлий. А зараз поїдемо на красиве місце і я почну його розглядати, тому що мені тут в очі вже, блін, в тебе стільки тут фішок. Це просто. Треба робити огляд цієї машини. Блін, як же цікаво розглядати інші джимніки. Сьогодні з'явилася така можливість. Я приїхав до Сані подивитися його джимнік. Якщо вам подобається отакий от формат, я можу поїздити по різним джимні до різних власників і показати там за випуск, наприклад, 5-6 машин і хто як її зробив. Мені особисто було б дуже цікаво, самому на це все подивитися, але ви напишіть, чи цікаво вам. Ти приїжджаєш на сходки, да. там де джимніводи, типу, говно помістити. І дивишся? Ага, у чолові щось прикольне таке, а де взяв, а де купив, зливай контактики. Типу, що дуже, дуже цікавий формат буде. В тебе є отакий коврик. Це йому друзі з Дубаїв подарили. І... Ну, він тут просто ідеально. Ззовні ти мало що робиш. Ну, окрім того, що ти зробив по подвісті, колеса. Так. І ти знаєш, виглядає ізячно, не, не колхозно. Прям те, що треба. Ну, не хотілося, да. Тіпо, заліка привезти, mm. знаєш, виділяєш все для Джимні і погнав щось, відвішувати. Mm. Це оцей столік. Це щось новеньке ти замовив? Так, да, да. це я піддивився у Паші колеги по джимні клубу. А мені сьогодні скинули його відео. Так, да, так. Да. І типу я замовив собі, бо сподобалось. Ми любимо там з дружиною, з друзями виїжджати десь попікнічити, там щось каянчик покрити на рибалочку. І оце прям тема. Хоба. Можна вже ковбаску нарізати. І цей столик винімається. Да. О, воу, воу, воу. І була така тема. Виглядає... Дуже круто. Давай зразу по питанню. Паша класно зняв відео і мені подобається, що він сказав чесно. По-перше, це тарабанець ззаді, але мені здається, її можна пофіксити. Так, вже частково я навіть її пофіксив, але будемо з виробниками якесь фабричне рішення робити, бо е, це от п -п пілотний проект. войлочні такі проставочки. Я їх понаклеював в усіх місцях, де є контакт металу з металом, і воно вже тіпи, не дзвонить. Ну, майже тіпи, на 95%. Двері на відпалище. Але дивіться, люди: ну, по перше, важке колесо, важкий ось цей столик. Є така ж версія, але без цієї столешниці. І я роздивляюся саме от столешницю без зйомної. Можливо, і менше тарабанить, і менше важить. Ну, і як бачите, тут є ось така рішітка. Вона не просто ну, так круто виглядає з надписом. Тут іще вішаються такі сумки. Якщо в сумках є система молі, ви можете зав'язати і тут напічкати сумками або навіть не тільки сумки. І це класне рішення. Є ще один побочний ефект такого столу. Це всі знають, що у джимніка нема багажника, ну, але все ж можна тіпа, рюкзак поставити за дружкою і закрити ляду. Але коли в тебе такий столик, то він забирає ну весь той багажник, щоб в тебе був. Слухай, дійсно, да там вже не поставиш нічого. Ну, да. і, і я тобі більше скажу. А якщо сумки, я навішую тут, тут, тут. Вони Може, не помістяться? Тобто це треба міряти. Ну, можна, якщо ти там. Не любиш людей ззаді. Так, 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 та. то типу, можеш їх вертикально поставити, да? тоді щось там влізе, якісь сумки. Але ж, ну, ні, ну це ні це не прикольно. Ні, не прикольно. Цей столик коштує немало, тому я хочу, блін, все роздивитися. І можливо комусь навіть я допоможу. Я хочу залізти назад і подивитися, скільки дійсно місця залишається, коли закривається двері. Ні, тут є місце. Я скажу, що ну так да, розумію. Ну тут про повністю майже склали назад. Сань, ну є місце. Щось Чого? Лазить? Да, я тобі скажу, що влазить. А ну давай пустий рюкзак туди. Давай. Нормальний брендовий рюкзачок <реж> Прижали трохи. Ну, закрилось. ну закрилась. Ні, так він став. Чого? Я бачу позаду в тебе висить отака паутіна. Для чого вона? Якщо ти возиш багато барахла, ну типу в двохмісному позашляховому купе, сітка дуже виручає в такій ситуації. Ти можеш аж до стелі, типу, нагружати багажник, воно не буде тобі заважати. Це і безпека, може статись будь-що. І якщо ти там, не дай Боже, лобовудець влітаєш. Все, що лежить позаду, вона не буде тебе вбивати в потилицю. Ну, перше в мене питання: це оці круті. Які ти вкрутився в стелю. Тобі не жалко стелю? Тут нічого не засверлили. А, ні? Ні, все дефолтні бонки. А, о, о, о це хорошо, да, тоді, да. бо я такі дивлюсь, думаю, блін, я ні, я б не засверлився. Але якщо да, це, це по просто? дефолту, а да, там же можна ставити і решітку. Я знаю, да. бачу. Оці аксесуари, це китайщина, але виглядає непогано і закривають провода. Тому що, якщо ви подивитесь в мене, тут прям висять от такі голі проводки, і всі кажуть, замов. Виглядає більш статично і ну дійсно захищає тебе. Саня тут два підстаканника, і я бачу, що щось вони якісь неповноцінні. Кожен підстаканник неповноцінний по-своєму. В того відламалась по необережності оця нижня лопатка, куди ти впираєш телефон. А в цьому підстаканнику відламалось держало. І зараз нікуди я з двох підстаканників не можу встромити свого телефона і, короче, придеться щось вандалити один і фіксити інший. Отаку таку сітку я дарую Сані. Оце мені? Ага. Дивіться, вона дуже невелика. Це невеличкий подарунок. Ну слухай, це круто. Це вже другий подарунок для мого малого і він буде дуже задоволений. А я не скажу, що було перше. Це буде окреме відео аксесуарів, які мені там подарували щось, я купив. Тому. Скоро чекайте, тому що я буду затарюватися ну тільки якісними речами. Ну, це якісна штука. Я не думаю, що я буду використовувати її завжди, але навіть якщо вона в мене буде, в мене буде подорож, де треба забити все. То чому її не натягнути і закрити, щоб воно Пішло все тому, що... не розліталося? Ти можеш її встановити, ну заходи, позаходину десь там ну, 30 секунд, і все. І ти можеш нагружати гуманітаркою, аж аж по міце. Забрав я тактичне спорядження і зараз можу прямо в руки передати своєму товаришу, тому що він був під Бахмутом, довгий час воював. Зараз у них була ротація. Він вчора приїхав додому, і я кажу: Блін, ну я дуже радий, по-перше, по-друге, я знаю, що він скоро вже їде назад. Але завдяки вашим донатам, дякую вам всім, що допомогли моєму товаришу. Вдягнути його в більш якісне тактичне спорядження, яке я вам зараз покажу. Дімон! Ти зразу в Макдональдс? Зразу, так. Києва, конечно. Стільки людей я їду, взагалі не розумію, що відбувається. Коротше, це коробка. Це тобі. Це мені? Так. Да. Тепер ти блогер. На, знімай. Давай. Ти ще не бачив? Не дивився, що там? Я привідкрив, щоб розуміти, що це точно твоє, щоб ти не зря приїхав. О, я вже О, бачу, що клас. Дивись, яка вона. Які підкладочки, для твого планшетика, смартфончика, пушка, бомба, молі. Молі це дуже дуже класно, бо у мене на притоносках на нацгвардії тут немає молів. І сюди назад нічого не можна прицепити. А тут можна буде повісити все, що угодно. Вау! РПС, нормальний РПС. Підтримуючим спини, шлейки є. І бачите, яка м'яка? Це Це тобі її на бока піну і взагалі буде зручно. І на цю РПС, аптечку. Вона пуста, ти вже її будеш збирати. Але бачиш, що класно, що ти сюди можеш закріпити. Там Турнікет, да, маркер. Да, тут ага. є. Що ти можеш її стягнути, щоб вона не розбалтувалась. Для быстрого зйому. Клас, клас. Далі, сідушечка тобі. Отакі от підсумочки. О, з пластиком, та, ти шоп. Магазинчики. Клас, клас, Це вообще. Для тобі турнікету. Що там щесть? О -о -о. Для гранат. О -о -о -о. Для гранат. Штуки. Клас! Для сбросу магазину. Класс. І тут затягується. Повний комплект. <рес> Це просто. Куп... Я, я в шоке. Це пушка бомба. Тільки Це бережи якийсь? себе, пожалуйста. Що там? Подарунок? А? Ого, чувак, крутяк! Ручна робота, повністю. Просто... Ти сам робив? Да. Трошки запачкалась в машині. Скоро друг, війна закінчиться, вона однозначно точно закінчиться нашою перемогою. Повернешся і ми з тобою будемо виготовляти разом такі доски. Ну, Це, це пробний варіант. Давай, дякую. Ну, зрозуміло, що пробний. Це пробний варіант. Якщо сподобається, бо підписникам треба все робити, ти знаєш. Це саме найкраще буде. Дякую, друзі. Хочу подякувати дуже сильно куптобі за такі класні речі. Хочу подякувати всім, хто донатить. На ЗСУ це зараз як ніколи важливо, тому що зараз найважкий період. Але після самого важкого періоду завжди буде найлегший. Слава Україні! Ну і на цій ноті закінчимо відео, влог, відео, тому що давно в нас не було вложиків, і буду продовжувати записувати вам ще. Багато ідей, як бачите, є по джимніку, що з ним хотілося би зробити. Багато чого вам не показав по роботі і по відпочинку, тому що я вже змінив там і вид спорту. Точніше не спорт, а зал свій. М -м Покажу, як відпочиваю, тому що відпочивати теж потрібно. Ну і буду показувати щось цікаве з роботки. Якщо вам сподобалося, прожміть лайкос обов'язково, тому що Ютуб це любить. Пишіть коментарі, якщо вас цікавить, я обов'язково вам відпишусь, там, де я замовляв там, чи форму військову. Але краще пишіть в інсті, тому що там я е, точно зразу вам відповім. В Ютубі можу не побачити ваше повідомлення. Е, все, що цікавить, питайте. З радістю постараюсь вам допомогти. Дякую вам всім, пока!